Я знатно налякався вчора.
Так, я теж.
І я.
Але хто нас так налякав?
А може, це був просто пранк?
Але як це можливо?
Я не знаю, але маю догадки.
Які?
Можливо, це хтось з нас робив ці пранки?
Що?
Ну, можливо, мама?
Та ні, я нічого не робила.
А можливо, тато?
Та ні, я ж з вами був.
Ну так, і я ж була з вами.
Ну, та, тоді не складується.
А може, це містика?
Скоріш за все.
Так, це можливо, але він ж нам нічого не зробив.
А як же те, що він з'явився на балконі?
А можливо, це голограма?
А що таке голограма?
Ти не знаєш?
Ні, розкажіть.
Голограма – це об'ємне зображення, створене за допомогою лазера.
Ого.
Вона виглядає так, ніби предмет існує в просторі, хоча насправді його там немає.
Схоже, це насправді була голограма.
Так. А ще цікаво, де вона застосовується?
Голограма використовується в науці, мистецтві і в безпеці, от, наприклад, на банкнотах, і навіть на сценічних виступах.
Тепер, думаю, все прояснилось.
Але є одне питання.
Яке?
Хто створив цю голограму?
Питання хороше.
Можливо, це каяки?
А нащо їй це?
Ну, ми ж від неї легко позбулись, так?
Так, досить легко.
А може, вона вирішила помститись?
Цілком можливо. Але що ж тоді робити?
А ще пам'ятаєте, як шар викотився з двері?
Так, але як це можливо? Він же був в твоїй кімнаті.
Містика 100%.
Я теж думаю, що містика.
Це знову цей шар!
Що будемо з ним робити?
Ой, давайте щось з нього запитаємось.
Так, це хороша ідея.
А може, перше запитати в леді С?
Так, ти правий, правий.
Дзвоню Леді Ес.
Привіт!
Привіт, Леді Ес.
Що там з бешкетником клоуном?
Поки що все затихло.
Супер! А чого тоді дзвониш?
Останній раз він появлявся в телевізорі, а потім викотився шар з кухні.
Зрозуміла.
Він знову викотився.
І що будете робити?
Ми в тебе хотіли спитати. Можна йому задавати питання?
Краще не треба. Він може бути заколдований.
Добре, поняли, папа.
Ну що сказала леді С?
Сказала, що краще не питати його нічого.
Ходіть, його поставимо на місце.
Що це за звук? Срочно закриваємо двері!
А що ж робити?
Давайте загуглимо, як позбутися від нього.
Давайте. Ось знайшов інструкції, як позбутися від бешкетника клоуна за допомогою ритуалу з лялькою вуду. Підготовка матеріалів: салфетки, краще кілька шарів для більшої міцності, свічка, бажано чорна або біла, чорний маркер, нитка, лист паперу, пластиковий контейнер для води, можна використати стакан або чашку, простір для спалення, можна використати вогнестійку поверхню або спеціальну тару для запалювання. Думаю, краще тарілку. Друге. Створення ляльки. Візьміть кілька салфеток і спаліть їх у форму людини. Почніть з тулуба і поступово додавати деталі: руки, ноги, голова. Не створюйте обличчя, просто залиште ляльку без обличчя. Для цього не малюйте нічого на голові, а просто залиште гладким і рівним. В'язання ляльки. Використовуйте нитку для скріплення всіх частин ляльки. Зав'язуйте в кінці, щоб лялька тримала форму. Третє. Обряд. Поставте ляльку на столі перед собою, увімкніть свічку і поставте її поруч із лялькою. Візьміть маркер і на листі паперу напишіть: Я позбавляюся від тебе, бешкетнику, ти більше не можеш завдати шкоди. Покладіть цей лист під ляльку. Четверте. Обряд із водою. Наповніть чашку водою, уявляючи, як вся негативна енергія і злість бешкетника занурюється в цю воду. Пропустіть ляльку через воду, змочуючи її повністю. Прочитайте таке закляття. Вода очистить, вода змиє, всі негаразди у пітьму понесе. Від ляльки я звільняюся, всі страхи розвіються, як туман. П'яте. Спалення ляльки. Після того, як лялька була змочена у воді, поставте її в центрі вогню на вогнестійку поверхню і підпалюйте.
Поки лялька горить, спостерігайте, як вона зникає, і разом із нею усі привиди та жахи, пов'язані з бешкетником. Шосте. Завершення. Після того, як лялька повністю згорить, подякуйте свічці і воді за очищення. Тепер можна забрати залишки та спалити їх, якщо є бажання очистити місце ще раз. Цей ритуал має допомогти позбутися небажаного привида або бешкетника клоуна.
І так починаємо. Салфетки, нитки, тарілка, свічка, вода. Вода очистить, вода змиє і всі негаразди в пітьму понесе.
Ура! Ми, походу, перемогли!
Ура! Ми перемогли!
Друзі, а ви підписані на канал Andrik Страшилки? Якщо ні, то обов'язково підписуйтесь зараз і ставте лайки. А ще не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Я вам всім дякую за перегляд і всім па-па!